Якщо маєш ціль якусь, мету, бажання, мрію, ні секундочки не сумнівайся, що вона здійсниться. Просто шукай методи, як саме по-новому її здійснити. Можливо, ти діяла якось іншими методом, а зараз спробуй щось нове, щось інше. Чому, наприклад, маєш якусь там зайву вагу, хочеш трішки зняти якихось кілька кілограмів, але це ж дієти, дієти, перепробувала ти дієти. І воно ж все тимчасово. У мене ж те, що я практикую, це є комплексний підхід. І той супровід, гру, яку я пропоную, з підготовкою моральною, фізичною, а потім 4 днями, а потім один деньочок, всього-навсього один деньочок, без їжі і без води. Це є той комплексний підхід, що в кишечнику мікрофлора змінюється. Ось чому потім не хочеться якихось відповідних продуктів, плюс психологічно змінюється стан, внутрішня вода замінюється на більш таку здорову. І ти більше починаєш насправді чути себе, чого ти, наприклад, ту чи іншу їжу, ну, взагалі там причину ти починаєш бачити свого якогось заїдання. І ти думаєш, що ти не зможеш. Ні. Ти зможеш, ти зможеш. Допоможу, направлю, підкажу, різні ключики маю, які за 3 роки я накопила для того, щоб з легкістю не поїсти і не попити один день. Це є природній метод давній, яким наші давні предки користувалися в природі. Тварини також, вони <laughs> фактично ці, що в природі, вони і практикують часто, і вони не їдять так часто, і вони здорові. Я сьогодні на 5-му дні підряд, без їжі, без води, існую, жива, здорова, кайфую від того, які зміни в мене відбуваються в тілі, в свідомості, як програми старі чистяться. Клас! Тому що сьогодні можеш просто записатись до мене на гру, щоб ми в суботу попрактикували деньочок без їжі, без води. Пиши, пиши, змінюй себе.